Привіт, мої рідні та незламні! Звертаюся до вас із актуальним питанням, яке хвилює багатьох – завершення робіт з облаштування укриття та ремонту в гімназії номер двадцять, від чого залежить відновлення офлайн навчання. За численними зверненнями батьків я направила депутатське звернення до управління освіти Миколаївської міської ради. Отримана відповідь свідчить, що станом на тридцяте вересня двадцять четвертого року виконано лише сорок чотири відсотки робіт. Фінансування проєкту здійснюється міжнародною організацією Save the Children International, а замовником є управління освіти. З моєї ініціативи була проведена нарада з усіма учасниками процесу, де обговорили причини затримки та погодили план дій для швидшого завершення робіт. Усі сторони усвідомлюють важливість якнайшвидшого завершення робіт і відновлення навчання в офлайн-режимі. Фондом було прийнято рішення розірвати договір із поточним підрядником та найближчим часом укласти новий контракт, щоб завершити роботи до кінця двадцять четвертого року. Наразі триває процес розірвання чинного договору. Запевняю вас, що триматиму ситуацію під контролем і буду інформувати про подальший перебіг подій. Робимо все можливе, щоб наші діти мали безпечні умови для навчання.